Братику, а хто ці люди?
Це наші янголи-охоронці.
Повертайся, будь ласка, живим. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Щоб янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Дякую, що оберігаєте наше дитинство. Віримо в ЗСУ!